Мене звати Якушев Андрій, я кандидат медичних наук, лікар-аритмолог клініки Феофанія. І сьогодні б хотіли би підняти питання аритмій та їх профілактики і лікування.
Що таке аритмія та від чого вона з'являється?
Аритмія – це загальна назва. Є таке поняття, як правильна робота серця. Серце працює як годинник. І дуже багато факторів можуть вплинути на цю роботу. Занадто частий пульс, занадто рідкий пульс, невчасний пульс – це все називається аритмією. А частина аритмій є вродженими і закладається внутрішньоутробно. Частина аритмії з'являється у пацієнтів з віком, з факторами ризику, з неправильним способом життя та шкідливими умовами.
Розкажіть про тахікардію та брадикардію. Чим вони відрізняються та яка симптоматика?
Брадикардія та тахікардія – це дві протилежні складові загального поняття аритмії. Брадикардія – це низький пульс, це пульс умовно нижчий 40 ударів на хвилину. А серце працює недостатньо швидко. І найчастішим симптомом брадикардії являється запаморочення чи втрата свідомості. Противагою низькому пульсу брадикардія є тахікардія. Це неадекватно високий пульс. Що означає неадекватно високий? В нормі, наприклад, у пацієнта мав би бути в спокої пульс 80 ударів на хвилину, але його серце задає пульс 120, 130, інколи до 200 ударів. І такий стан пришвидшеного серцебиття називається тахікардією. Часто цей стан патологічний, розібратися в цьому допомагають додаткові методи обстеження, які вам може запропонувати кардіолог, такі як електрокардіограма або холтер-електрокардіограма. Якщо ми говоримо за тахікардію, основний симптом – це напади серцебиття, неконтрольованого серцебиття. Часто буває так, що пацієнт скаржиться, він дає фізичне навантаження і відчуває серцебиття. Це приклад фізіологічної тахікардії. Але буває і таке, що пацієнт знаходиться в стані спокою, а у нього пульс явно підвищений. Фізіологічно йому потрібно пульс 60-80 ударів, а серце скорочується з частотою 180. І пацієнт це відчуває як пришвидшене серцебиття, може відчувати як комок в горлі, часто може відчувати також запаморочення і після цих приступів навіть потяги до сечовипускання підвищеного.
Як високий та низький тиск впливають на появу аритмії?
Питання тиску – це питання хронічного лікування здорового способу життя. Чим нижчий у людини тиск, тим ця людина живе довше. І навпаки, чим тиск вищий, тим більшу загрозу серцево-судинних катастроф це несе.
Пацієнти з низьким тиском частіше за все не мають ніякої загрози, навіть якщо вони міряють і тиск часто буває 90 на 60, наприклад, це стосується витончених молодих жінок. Це абсолютно нормально і прогностично це набагато краще, ніж високий тиск. Низький тиск не пов'язаний з аритміями, в той час як високий тиск виснажує серце, він заставляє серце працювати з більшою силою, більше його втомлює, і в цьому втомленому серцевому м'язі створюються умови для виникнення аритмії. Тому високий тиск – це той стан, який потрібно обов'язково лікувати, в тому числі і з метою профілактики виникнення аритмії.
Якими можуть бути наслідки аритмії? Коли варто звернутися до лікаря?
Існує принципова різниця між брадікардіями і тахікардіями. Якщо людина має брадікардію, низький пульс, там, пульс нижче 45 або 40 ударів на хвилину, і не має симптомів, цьому пацієнту вже варто звернутися до сімейного лікаря або кардіолога для того, щоб пройти рутинні обстеження і подивитися, як цей пульс веде себе протягом дня. Якщо у пацієнта з'являються симптоми брадикардії, у нього є запаморочення або він втрачає свідомість, обстеження треба проходити негайно і визначати причину цих поганих самопочуттів для того, щоб максимально швидко втрутитися. Тахіаритмії, тахікардії, вони зазвичай мають сприятливий перебіг, більшість з них. Але якщо пацієнт відчув раптово напад серцебиття, який протривав певний час, йому слід також вже звертатися до свого сімейного лікаря або кардіолога для подальших обстежень, для фіксації цього пульсу і електричної активності під час цього серцебиття на електрокардіограму або на холтер і виявляти причину цього підвищеного серцебиття.
Розкажіть про лікування аритмії, чи дієві вправи та народні методи, як самостійно заспокоїти аритмію?
Далеко не всі аритмії потребують лікування. Дуже часто є фізіологічні ритми, які не потребують лікування взагалі. Тобто спочатку стає питання діагностики і фіксації аритмії на електрокардіограмі для того, щоб можна було співставити симптоми з електричною активністю серця в цей момент. Якщо ж у пацієнта виявляється брадикардія, і лікар бачить, що ця брадикардія потребує лікування, а це видно за електрокардіограмою, то спосіб лікування брадикардії – це в основному хірургічні методи імплантації електрокардіостимулятора. Якщо мова йде за підвищений пульс, тут можливі декілька варіантів.
Спочатку, зазвичай, лікар пропонує почати з медикаментозного лікування і пригнічувати тахікардію медикаментозно. Але на сьогоднішній день вже досить давно працюють хірургічні методи, катетерні методи лікування, такі як абляції, суть яких це припалювання джерела, звідки з'являється тахікардія, яке робиться малоінвазивно і має успіх 95 і вище відсотків. Є таке поняття, як вагусні маневри, вагусні реакції. Ці вагусні реакції і вагусні проби, вони використовуються при тахіаритмії. Ці вагусні маневри в основному полягають в глибокому вдосі, затримки дихання, натужуванні і діях, які направлені на напруження діафрагми, м'язу, який підтримує серце знизу. Але далеко не всі тахікардії лікуються цим методом. Це не являється народним способом профілактики чи лікування. Це патогенетично залежить від механізму аритмії. Далеко не при всіх аритміях це може застосовуватися. Такий метод часто можна обрати після консультації з лікарем-кардіологом, коли він точно скаже механізм аритмії і чи є сенс робити ці вагусні маневри саме при конкретному порушенні ритму серця.
Що таке миготлива аритмія? Розкажіть про її симптоми та лікування.
Миготлива аритмія має ще синонім фібриляція передсердь. І всі лікарі оперують поняттям фібриляція передсердь, в той час як серед звичайних людей більше панує термін миготлива аритмія. Але це одне й те саме. Значить, це аритмія набута, яка частіше з'являється в віці після 50 років. І для неї величезне значення має спосіб життя та супутні захворювання. Чим більше супутніх захворювань, чим більше артеріальний тиск, чим більше вага тіла, чим більші цукри крові, тим швидше розвивається ця фібриляція передсердь. Значить, з одного боку, вона має сприятливий перебіг, вона не призводить до зупинок серця. З іншого боку, вона загрожує інсультами. Найчастіше ця аритмія відчувається як часте нерегулярне серцебиття. Пульс приблизно 110-130 ударів на хвилину і нерегулярний. Дехто з пацієнтів може скаржитися на неритмічне серцебиття або на випадіння ударів серця. Це часто характерно для фібриляції передсердь. Взагалі, з медичної точки зору, фібриляція передсердь розглядається як електричний хаос, невпорядкована електрична активність серця.
І такий хаос часто призводить до виникнення задишки, в основному під час фізичного навантаження у деяких пацієнтів і в спокою. Частина пацієнтів, меншість з них, можуть не відчувати цієї аритмії. Тому дуже важливо проходити періодичні кардіологічні чекапи, періодичні кардіологічні огляди. Фібриляція передсердь являється постійно прогресуючим, невиліковним повністю захворюванням. Стримати його можна або медикаментом, або хірургічними методами.
Що таке екстрасистолія? Розкажіть про її симптоми та лікування.
Екстрасистолія – це позачергові скорочення серця. Їх можна уявити як маячок, як точку, яка задає позачергові скорочення. І пацієнт може відчувати, що у нього більшість частину часу нормальний ритм, але періодично з'являються позачергові скорочення. Інколи пацієнти описують їх як кувирки, перекиди серця, завмирання серця. Саме по собі екстрасистолія являється сприятливим захворюванням, вона не призводить до летальних наслідків, але інколи може псувати якість життя пацієнта. Часто причина цієї екстрасистолії вроджена і трошки рідше це набута аритмія. Лікування в більшості випадків вона не потребує, поки її кількість не стане більшою там 15% за добу за результатами холтерського моніторування. Якщо ця екстрасистолія обтяжує життя пацієнта, якщо її більше там 15% по холтеру, тоді це потребує лікування, і так само, як з миготливою аритмією, її можна лікувати медикаментозно, а можна пропонувати робити катетерну абляцію і пробувати припалювати цю аритмію.
Якою є профілактика аритмії?
В першу чергу профілактика – це здоровий спосіб життя. Потрібно слідкувати за режимом дня, за тим, що пацієнт їсть, що пацієнт п'є, як він спить, як він відпочиває, який у нього емоційний стан, який стан навколишнього середовища. Це загальні поняття здоров'я, які вносять свій компонент в абсолютно всі захворювання. Чим здоровіша людина, чим здоровіше її тіло і чим здоровіша вона психологічно, тим менше ризику виникнення у цієї людини аритмії. Це основний фактор профілактики. Харчування і дієтичні обмеження в основному мають значення для профілактики фібриляції передсердь, набутої аритмії. Для профілактики вроджених аритмій це практично не працює. Значить, чим нормальніша вага тіла, чим вона менша в адекватних рамках, тим менше ризики виникнення фібриляції передсердь. Ожиріння, алкоголь, зловживання алкоголем, високий тиск і, відповідно, продукти, що призводять до цих феноменів, це все ризики фібриляції передсердь. Не потрібно повністю відмовлятися від чогось, потрібно вдвічі зменшувати дозу шкідливих продуктів, якщо там при консультації з лікарем-дієтологом або сімейним лікарем було виявлено зловживання цими продуктами. Загальний фізичний розвиток в міру фізичні навантаження призводять тільки до корисного впливу. Змагальний спорт часто призводить до погіршення стану аритмії, тому все має бути в міру, як і дієта, як і обмеження алкогольних напоїв, так само і спорт. Він обов'язково має бути в житті пацієнта, навіть з виявленими аритміями, але це має бути дозовано і адекватно можливостям організму. Я бажаю вам синусового рівного ритму, здоров'я і мирного неба нам всім над головою.